Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім причину, чому може зривати шланг. Ну, по-перше, погано закріпили. Це перша причина. По-друге, великий тиск. Якщо дуже великий тиск, то буде постійно зривати шланг. А по-третє, не доставили хомути. Хомути — це такі штучки, якими треба закріпити шланг, щоб він не отривався, та тому що шланг, якщо погано закріпити, він буде постійно злітати. І по четверте, що може бути, це ну, дуже слабкий шланг. Якщо ви взяли сам найдешевший шланг, то він не розрахований на великий тиск. Просто у вас на великому тиску злетить шланг і все, і вам прийдеться купляти новий, тому що який сенс, ну, це ще залежить від насосу. Якщо у вас насос, як в мене, за 1600 гривень, то потрібен шланг ось такий, як в мене. Він один шланг коштує 627, а один 825, десь так. І ще, якщо у вас більше насос, то треба і шланг дорожчий і прочніший, що він повинен дуже прочний бути. А якщо у вас прям дуже велика така колба, як аквалій, то це вже потрібен дуже дорогий та найміцніший шланг, тому що якщо ви поставите такий, як в мене зараз стоїть, то у вас просто буде зривати. От, і ще, друзі, потрібно обов'язково дивитися характеристики насоса. Якщо насос видає дуже великий тиск, то треба і відповідно ж такий шланг брати, дуже міцний, і треба гарно закріпити, треба, знаєте, скільки хомутов купити, це дивлячись, куди ви хочете провести. Якщо ви на дачі хочете зробити так, наприклад, щоб можна було набрати в літній душ воду, набрати воду в літній душ, ще, щоб можна було, наприклад, в квартиру, щоб вода поступала, та щоб можна було шланга поливати, мити і так далі, то скільки хомутів потрібно, це, по-перше, потрібно десь 50 метрів шланга чи 60. І по-друге, потрібно там Насос гарний там за 1600 гривень або за 2000. Але краще взяти гарніший насос, якщо, звісно, у вас є можливість. І після цього, знаєте, друзі, що скільки хомутів потрібно, десь по 5 чи 4 хомута на кожні 2 чи 3 метри шланга. Виходить, потрібно десь хомутів так купити 30, 40 або купити навіть 50 хомутів, щоб було в запасі. От, тепер ви, друзі, знаєте, як потрібно закріпити шланг, щоб вас його не зривало тиском.